Пане Валентине, говоримо про отруєння. Ми не вперше бачимо такі випадки у світі, і згодом розслідувачі і правоохоронні органи все ж таки тягнуть ці нитки до Кремля, що звідти, власне, це все починається, і ФСБ шукає людей і їх труїть. Наскільки зараз ця практика популярна, тому що з різних куточків іще й лунає інформація про те, що є спеціалізовані цілі групи у ФСБ, які в світі мають досить широке розгалуження, і вони труять людей, які цьому режиму не угодні кремлівському.
Справді, Кремль і кремлівський режим, а простіше і точніше кажучи, путінський режим, два десятки років останні точно приділяв значну увагу розробці отрути, не тільки бойової, а саме такої отрути, яка вбиває для використання спецслужб російських за кордоном. І є не тільки лабораторії, не тільки самі речовини, про які багато там чули навіть в ЗМІ, і у нас було чути там новачок або інші. Але найголовніше, що це розглядалося і розглядається Кремлем і особисто Путіним як одна зі зброй покарання, діставання тих, хто або кого вважає Кремль і Путін особисто своїми ворогами, або тих, хто володіє серйозною інформацією, яка може зашкодити, знешкодити будь-який серйозний бізнес, який пов'язаний з спецслужбами Росії або з Кремлем. Тому використання тут є і комерційне, і політичне. З тих прикладів, що ви навели, то це приклади були, скоріше за все, політичного використання, як політичні вбивства, як політичний терор за кордоном. Це той випадок, коли російські спецслужби використовують отруту як знаряддя тероризму, політичного тероризму.
Пане Валентине, от, це ми говоримо, да, про ФСБ, все ж таки це більш-менш офіційна структура, як би там не було, але говорять, що і у групи Вагнера так само є вбивці, вони відфільтровані, і от вони так само можуть робити певні справи за кордоном. Наскільки це серйозно і чи готова міжнародна спільнота за цим якби слідкувати і протидіяти?
Серед вагнерівців це тільки колишні офіцери або військової розвідки, або ж, знову ж таки, ФСБ, колишні, повторюсь, які мали доступ до таких лабораторій отрути, або до отруйних речовин, або яким доручалося, коли вони були на службі російських спецслужб, у всякому разі офіційно, доручалися такі вбивства з використанням отрути. Тому, якщо й говорити про вагнерівців, то про цих найманців і терористів, то треба тільки про таких говорити. Але є набагато зараз серйозніша історія. Сам Пригожин зараз тремтить і не підпускає до себе нікого. І справді серед своїх найманців знайшов двох таких колишніх ФСБшників, які зараз всіляко контролюють, щоб він через чи то чай, чи то воду, чи через їжу не отримав отрутну речовину. Тому що Пригожин серйозно, особливо останніми днями, після останніх викриттів, побоїться за те, що Кремль піде на його ліквідацію з застосуванням отрути. А так, щоб Пригожин взагалі не спав, то він же ж подивився, що сталося з Лукашенком, і що насправді в Білорусі величезний зараз серед найближчого оточення Лукашенка, величезний переляк, що і щодо білоруського Лукашенка могла бути застосована в каві така отруйна речовина. Причому в каві з отруйною речовиною, коли він швиденько прибував на цей парад Побєдобєсія 9 травня в Москві. Ось насправді які серйозні речі зараз заварилися і в світі навколо нас, і серед тих, кого ми абсолютно справедливо вважаємо військовими злочинцями.
Ну, якщо говорити про Пригожина, то є свідчення його вагнерівців, що там жодного нема солдата, в кого заряджена зброя, які оце знімаються в тих роликах поруч з ним. Є такі свідчення, так, боїться він, я погоджуюсь з вами, що останнім часом 100% переживає. А якщо говорити про Лукашенка, пане Валентине, ну він же ж був не один, а приїхали ще президенти, там скільки, ну всього їх 6 було, так, з ним, ну 5 там чи 4 ще країни, ну всі ОДКБ, скажімо так. Чому немає повідомлень про їхній стан здоров'я? Чому Путін обрав Лукашенка? Ну і чи справді оці його, ну, це його зникнення, да, з політичної карти загалом, як може вплинути на подальшу історію з Білоруссю? Тому що якщо Путін там приведе свою маріонетку, це буде жахливо і для України в тому числі.
Щодо того, щодо інших, скажімо, президентів СНД, які прибували, то якраз питання в тому, хто з них скористався швиденько кавою або водою в аеропорту по прибутті. Вони прибувають, як правило, всі окремо. Тому величезна, я ж кажу, переляк. Я зараз розповідаю тільки про Лукашенка і про його оточення, тому що там величезна підозра і величезний переляк, що щодо Лукашенка могли застосувати саме таку зброю, як отрута. Причому я навіть називаю де. Але є і другі обставини, що майже 5 діб шляхом промивання крові і іншими засобами білоруські медики намагалися вивести шкідливу або отруйну речовину. І, як бачите, тільки через 5 діб показали навіть для телебачення, але в шаленому гримі є самого Лукашенка. Є і інші обставини, які для мене, як для професіонала, свідчать, що це було щось серйозне і що це не жарти. Більше того, багато що вказує, що це все ж таки було серйозне отруєння з серйозними наслідками. І я вам скажу, що в мене просто в житті був такий і спеціальний фаховий досвід.
розслідування серйозного політичного отруєння. Коли був отруєний Литвиненко, і я в Британію прилітав, ми тоді спрацювали з керівником Мі-6 і з його серйозною командою, які тоді розслідували, і певним чином і Україна допомагала, тому що ми тоді під моїм керівництвом СБУ здобували багато інформації про можливе походження самої отрути, про можливе виготовлення або самих осіб, які могли виготовляти в лабораторних умовах подібні отрути. Тобто мені це відомо не з телебачення, і багато таких, знаєте, дрібних обставин, але для мене вони свідчать про серйозні речі, які сталися з Лукашенком.
Ну, як мінімум, перев'язка в нього була на різних руках. Ну, тобто, один...
Це промивання крові, це капельниці, це такі, знаєте, другорядні ознаки, але навіть зовнішність, навіть те, скільки часу це взяло, і багато іншого, що, на мій погляд, справді зараз дуже серйозно в Білорусі і керівниками саме білоруських спецслужб перевіряється, і білоруські медики також.
Ну, а що тоді буде в відносинах між Путіним і Лукашенком, якщо Лукашенко вціліє і зрозуміє, що його Путін отруїв?
Давайте більш професійно вам скажу. Навіть ту людину, яку рятують після такого отруєння, все рівно залишається наслідки для здоров'я, причому внутрішні органи. І це серйозно. Це за 5 діб, навіть за 10 діб не виведеш. Тобто це треба надовго займатися здоров'ям, тобто ти або його, цю людину, як мінімум усувають від справ, від посади, від активної діяльності і так далі. І друге, будь-яка отруйна речовина, якщо вже потрапила в тіло людини, то вона там залишається, якщо не назавжди, то на дуже довгий час. Мається на увазі доза, яка лишиться, але вона лишається. Вона далі продовжує вбивати організм зсередини. Це серйозні речі. Тому тут, знаєте, аматорський підхід не проходить і не працює. В будь-якому випадку застосування таких отрут російськими спецслужбами є те, що я зразу сказав, це політичний тероризм. І для залякування, і для завдання шкоди, якщо навіть не вдалося зразу знищити або знешкодити об'єкт, на який спрямували вони цю отруту.
Тобто ми побачимо в найближчим часом іще якісь процеси з Лукашенком чи...
Буде розвиток, буде розвиток. Однозначно буде розвиток, і я думаю, що інформацію цю не втримують і білоруські спецслужби, і потихеньку буде більше інформації, в тому числі щодо цього випадку, як і про інші замахи і спроби отруїти. Ну, давайте пригадаємо ще один випадок. Розслідування навіть отруєння кандидата в президенти Ющенка.
Ну, коли я прийшов в СБУ, вже всі розповідали, неможливо було розслідувати. Ну, я ж тоді керував службою, ми за півроку знайшли і хіміка, і лаборанта, і де була виготовлена отруйна речовина, і чіткий прямий слід на російські спецслужби. Тобто, навіть згадуючи власний досвід, я скажу, що те, що зараз відбувається, це активізація застосування бойових і інших отрут російськими спецслужбами, Кремлем в політичних цілях з метою політичного тероризму.
Пане Валентине, ну і наостанок, вони це виготовляють самі? Ну, тобто це здобутки Російської Федерації, так?
Так. Ні, не зовсім російською, це ще з радянських часів раз. Друге, вони, наприклад, в тих країнах, де були їхні контингенти або радники, такі як В'єтнам та інші, також мали і лабораторії, і доступ до досить рідких речовин, з яких композитно виготовлялась та чи інша отрута. А зараз все це в розпорядженні тих секретних лабораторій, які є в російських спецслужбах. І, повторюсь, не обов'язково ж хіміка надсилати, виконувати. Це може бути будь-який агент, а вже що він сам навіть може до кінця не розуміти, що він в тій ампулці виливає в воду чи каву до людини, на яку коїться замах. Тому тут важливо я як вже, знаєте, з точки зору як захищатися, щоб ми на ніч не тільки жахи розповідали, то захист насправді ефективний тільки один – не дозволяти, щоб здійснювали стеження, вивчення, де людина п'є каву, що вживає, в які часи, з ким і так далі. Мається на увазі з політиків або осіб, які охороняються державною охороною. Це завдання номер один. Для того, щоб не встановили, де і що і коли ви будете вживати, брати в руки або, знову ж таки, коли яку каву пити. Тому і так небезпечно, якщо говорити про аеропорти, бо там людина швидко рухається, навіть охороняємо, може думати, що ось тут секунда, ніхто мені нічого не підмішає, взяв каву, сів в літак, а вже в літаку, або як з Лукашенком, вже на параді дуже погано. А звідки ти з'ясуєш? Вже минуло як мінімум години півтори і пройшло там тисячі людей, там, де ви брали каву.
Ото вам і ланч з Путіним, так?
Так, так.
Ну, подивимось, будемо спостерігати, пане Валентине. Дякуємо вам за кваліфіковані ці роз'яснення цієї ситуації. Ну, справді, за нею ми всі слідкуємо. І вона ж, цей тероризм, можливо, ще буде вписаний, да, от в судову справу, в звинувачення Путіна не тільки як військового, а й за такі от справи.
Це безумовно.
Валентин Наливайченко, народний депутат України, секретар Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, доєднувався до нашого ефіру.